Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Мабуть, Україні не пощастило з територією. З одного боку тут багата і щедра земля, що її заселили добрі і працьовиті люди. З іншого, вона лежить на перехресті шляхів зі сходу на захід, з півночі на південь і з варяг во греки. І кожен, хто тут топтався, хотів і собі прихопити ласий шматочок з усіма його багатствами. Чи ж завжди в українців вистачало сили відстояти свою землю і самих себе? На жаль, не завжди. Свідченням тому і вирішальна битва, що відбулася під Чудновом 1 листопада 1660 року.
Скажи, вітре, скажи, буйний, де козацька воля, де фортуна, де надія, де козацька воля, де фортуна, де надія, де козацька воля.
Тяжкі часи тоді переживала Україна, стомлена багатолітньою визвольною війною. Щоб трохи перепочити, гетьман Богдан Хмельницький підписав у Переяславі тимчасове перемир'я на 4 роки, котре потім Росія назве добровільним приєднанням України. Підписав березневі статті, що передбачали недоторкані кордони, українське військо, українську мову, церкву, гроші і так далі, всього 24 пункти. Але ті статті Москва і не планувала виконувати, а Хмельницького невдовзі благополучно отруїли.
Достовірно відомо, що саме тут, на оцих полях на околиці Чуднова, колись відбувся заключний акт Чуднівської військової кампанії. Це була війна між військами Московської держави і Речі Посполитої. Вона була і це своєрідна війна така, вона була перманентна, оскільки Московська держава, якщо поглянути на 17, окинути поглядом 17 століття, то уся перша половина 17 століття – це перманентна постійна війна Речі Посполитої і Московської держави, яка постійно здійснювала свою агресію на схід з намаганням завоювати територію Великого князівства Литовського, ну і прихопити українські землі. То Річ Посполита в 50-х роках переживала складні часи, пов'язані з козацькими війнами під проводом Богдана Хмельницького, нашестям шведської армії. І Московська держава вирішила скористатися цією складною ситуацією, в яку потрапила Річ Посполита. І в 1660 році виник такий план, його обґрунтував, висловив командуючий російськими чи московськими військами Шереметєв, який пообіцяв царю московському Михайлу Олексійовичу, що він переможним маршем, знаючи, що військ польських тут немає на Україні, в Західній Україні, на правобережній Україні військ немає, він планував переможним маршем дійти до Кракова і в срібних кайданах привезти в Москву короля Яна Казиміра II. Однак польські воєначальники, дізнавшись, очевидно, розвідка працювала, дізнавшись про такі плани, досить швидко було укладений мир із шведами, Олівське перемир'я, і форсованим маршем польські війська були перекинуті з Прибалтики на український театр дій.
Ось це поле на околиці Чуднова, де 355 років тому тривала та запекла вирішальна битва, місцеві жителі і досі називають Шабелянка, а долину прилеглої річечки Шереметихою. Певне, саме тут стояло російське військо боярина Шереметєва.
І воєвода Шереметєв спокійним кроком рушив на захід, на Краків. Шлях його пролягав через Чуднів і далі на Любар. Польські війська Речі Посполитої, які очолював Потоцький, коронний гетьман, і польний гетьман Єжи Любомирський, після короткої наради в Старокостянтинові вирушили на зустріч московським військам. Перша сутичка між ними відбулася біля села Кутище, це Любарський район, де і зупинили оцей переможний тріумфальний марш російських військ. І змусили московське військо відступати. І московські війська відступали аж до Чуднова. Тут, ось саме на цьому полі Шабелянка, вони були блоковані, і тут уже польське військо далі не дозволило московському війську відступати. І облога тривала аж до 1 листопада. Трагедія українських козаків у тому, що в цей час не було єдності між українськими гетьманами, між українським гетьманом, між українськими полковниками.
Сподвижниками Богдана Хмельницького. І вийшло так, що українські козаки були і в лавах польської армії, це загін під командуванням попереднього гетьмана Івана Виговського, і в лавах як союзники московського війська, зокрема в лавах московського війська, це загін козаків під командуванням Тимоша Цецюри. А основне козацьке військо під командуванням Юрія Хмельницького рухалось на допомогу московському війську. Однак, очевидно, а Юрію Хмельницькому тоді було всього лише 18 років. Звичайно, що він не мав ні державної мудрості, ні політичної мудрості і не мав того військового хисту, який був у його батька. А старі полковники, соратники Богдана Хмельницького, очевидно, вже не спішили, тому що вони не розуміли, який інтерес української сторони у цих боях.
Чуднівська битва була лише одним епізодом постійних зазіхань Московської держави на польське королівство. Але тільки за один день у тій битві, тільки на цьому полі полягли більше 20 тисяч українських козаків. Про них і досі нагадує козацький хрест, що ніби сочиться кров'ю. Та найбільша трагедія була в тому, що вони тут рубали шаблями один одного, адже частина козаків воювала на боці Москви, друга частина стояла за інтереси Польщі. Інтереси України тоді були потоптані амбіціями деяких гетьманів.
Дізнавшись про похід українського війська Юрія Хмельницького, поляки були стурбовані і провели нараду. І навіть була думка залишити російські війська під Чудновим і відступати на Польщу. Однак перемогла думка Єжи Любомирського, який був польним гетьманом і, видно, людина мудра, мав полководницький талант, і він запропонував роз'єднати сили польського війська, частину залишити, щоб блокували московський табір під Чудновим, а друга частина польського війська здійснила швидкий марш-кидок кінний, це була кіннота, під Слободище, і несподівано для козаків з'явилась під Слободищем і вступила в бій. Бій тривав кілька годин, це було під вечір, сонце зайшло, вже посеред ночі не захотіли битися, вранці, коли проснулись, то і козаки, і Єжи Любомирський погодились на переговори. І далі українське козацтво від Слободища не пішло. В результаті цієї битви під Слободищем були проведені переговори між Юрієм Хмельницьким і польською стороною, гетьманами Потоцьким і Любомирським.
І в результаті цих переговорів 17 жовтня 1660 року була підписана угода, яка відома в історії чомусь як Слободищенський трактат, хоча угода укладалася під Чудновим.
Слободищенський трактат в цілому був позитивним для України. Він давав шанс для розбудови держави. Але відсутність єдності політичної еліти призвела до того, що на довгі століття Україна була розділена по Дніпру на лівобережну під владою Москви та правобережну під Польщею.
Пункти гарантували права православної релігії, права маєтності українського народу, права української мови. Були пункти, які сприяли розвитку освіти на українських землях. Тобто вони повторювали Гадяцькі угоди. І в тому числі і військо гарантоване українське своє. Тобто воно, в принципі, це по суті як третя складова частина Речі Посполитої. Однак обставини склались так, що ця угода, на жаль, як і Гадяцька угода, не була втілена в життя. В цьому заважали, очевидно, військові фактори і самі українці. Адже саме в той час, коли отут <clears throat> велися ці бойові дії, то є такий відомий полководець Іван Сірко здійснив такий сепаратний підступний похід на Крим, чим і зашкодив державницьким планам гетьмана Івана Виговського. Тобто ця битва, вона могла б стати, чи може стати, якщо ми ще раз задумаємося над її результатами, наслідками, перебігом, добрим уроком навіть для сучасних українських політиків. Бо це яскраве свідчення того, як відсутність єдності в діях нашої політичної еліти, так званої, сприяла тому, що державницькі завоювання Богдана Хмельницького поступово були втрачені.
Вітер отвічає, знаю, друже, знаю, твоя доля козацька в зеленому гаю.
Вдруге Україна піднялася з колін майже через 300 років, в часи Української Народної Республіки, і втретє, вже тепер, у боротьбі за незалежність. Тож, щоби згадати історію і повторити її уроки, щоб не повторяти помилок, напередодні Дня Святої Покрови, котра здавна вважалася покровителькою українського козацтва, а від цього року цей день став ще й Днем захисників вітчизни, Чуднівське козацьке товариство імені Северина Наливайка вирішило відзначити 15-ліття свого утворення біля давнього хреста на Шабелянці, де нині поставлено пам'ятний знак.
А також пом'янути тих, хто тоді тут загинув, адже в той час у битві не було переможців і переможених, потерпіли всі. Службу Божу за душами полеглих правили спільно православні і католицькі священики.
Україна постійно страдала через те, що вона була посередині між інтересами одних і других країн. Висновки, що в цих справах потрібно шукати на сьогоднішній день об'єднання, шукати того, що нас всіх на Україні єднає, щоб не шукати того, що нас буде ділити. Тому що коли ми будемо шукати того, що колись нас розділяло в Україні, чи це, скажімо, проблеми між православними і католиками, чи проблеми між українцями і іншими націями, то завжди будемо якось залишатися на тому низькому рівні. А нам треба шукати того, що буде піднімати нашу батьківщину, того, що є для нас самим головним, це єдність і любов.
Сьогодні Бог дав гарну погоду нам усім, щоб ми зібрались на тому місці, освяченому кров'ю багатьох народів, віросповідань. І нині якби ми маємо таку можливість виправити ту вікову помилку, помилку тим нашим єднанням, спільною молитвою, яку допустили у ті часи ті, хто поклав свої голови тут, у тій боротьбі. Зараз ми всі разом ставши, помолимося за упокоєння душ спочилих і за те, щоб більше ніколи у нас не було такої страшної трагедії.
Якраз тут, на цьому місці, де ми стоїмо, там, в цьому урочищі, на долині воювали Польща із Росією. Ось. Звичайно, краще б всі країни мирно жили і нікому не було би потрібно ця війна. Бо в Святому Письмі написано Івана Богослова ці передбачення, що піде народ на народ, царство на царство. Господь завжди хоче, щоб ми всі мирно жили, любили один одного. Недаремно Господом дано дві заповіді Божої любові, що люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю, а ближнього свого як самого себе. Але що вже маємо, то маємо. І попри те все, що сталося, завжди ці народи повинні жити мирно між собою.
Мені дуже приємно, перш за все, бути на цьому урочисті, бо я сам у 2012 році був козаком, прийняв козачество нашого імені Северина Наливайко. І лише в цьому році вже став священником. Козаки дуже раді, я сам дуже радий, що в них є вже такий, можна сказати, з їхнього козацького роду вже священик. Хочу перш за все привітати всіх козаків з цим святом, з такою річницею. І також вшанувати пам'ять козакам, які полягли за наш народ, за волю нашого народу. Хай їм буде вічна пам'ять.
На таку урочисту подію козакам би годилося вдягнути святкові строї, але вони були в звичайній військовій формі. Адже колишні незгоди знову проростають у сьогоднішній день, і знову потрібно боронити свою вітчизну від загарбника. На це козацького духу не бракує. Більш як 600 чоловік нараховує нині козацтво Чуднівського району, і все це люди шановані, в переважній більшості з вищою освітою, а його ще поповнюють і нові сили.
Перед українським народом.
Перед українським народом.
Перед своїм товариством.
Перед своїм товариством.
Ім'ям моєї матері і батька.
Ім'ям моєї матері і батька.
Святою землею нашою клянусь.
Святою землею нашою клянусь.
Що готовий віддати життя.
Що готовий віддати життя.
Захищаючи споконвічну свободу.
Захищаючи споконвічну свободу. Зараз така складна ситуація в країні на даний момент. Можливо, щоб стати на захист цієї країни, своєї держави, ну і бути свідомим громадянином своєї країни. Хочеться, козак все-таки це велике звання, вільна людина, так сказати. І ми хочемо бути вільними в своїй країні.
Ну, в першу чергу поважаю самих козаків, тобто поважаю історію України, поважаю своїх батьків, поважаю своїх побратимів, українців. І, ну, досить певний час, досить довго я мріяв вступити в козачество, ну, відчувати себе якимось таким повноцінним українцем.
Будем жити, будемо любити землю нашу рідну, зробимо з вами, ой да козаками, Україну вільну. Зробимо з вами, ой да козаками, Україну вільну.
Війна ніколи нікому переваги не давала. Це добре знають історики. Але, мабуть, забули ті, хто сьогодні розв'язав бої на сході України.
Чуднівське козацьке товариство, ну, переживає зараз складні часи, тому що майже 150 наших козаків воюють на східній війні, так званому АТО, чому ще воно АТО називається, як то настояща війна. Безпосередньо мій син служить у військах прикордонної служби, Держприкордонної служби зараз на західних кордонах. 46 років, ну, каже, приходиться важко, бо буває, що в день і по 30, і по 20 кілометрів приходиться порушників зупиняти і так далі.
Справа в тому, що висновків із Майдану належних влада ще не зробила. Тому що мали бути якісь реформи, люди чекають їх, але ви ж бачите, що ці підняття тарифів на газ, на електроенергію, на інші послуги ставлять не тільки козацтво, а всей український народ перед проблемою виживання.
Біль України, як ніхто, розуміє Польща, адже й вона пережила три поділи своєї території поміж сильнішими сусідами. Більше того, були часи, коли Польща взагалі не існувала на карті Європи. Її розібрали між собою Німеччина, Австрія та Російська імперія. Але польський народ знайшов у собі сили піднятися з колін і відновити незалежність. Чого зараз щиро бажають Україні і ті поляки, що живуть у Польщі, і наші земляки.
В єдності сила, і особливо в єдності українців і поляків. І це не раз доводить нам історія. Коли українці і поляки разом, завжди вони перемагають. І Москва, як і історично, так і зараз, вона завжди намагається і намагалася або руками українців, або руками якоїсь іншої сторони, або завжди якимись провокаціями, вона завжди намагається посварити і українців, і поляків. І тоді, коли Москва сіє цю незгоду, коли вона намагається саме руками або українців, або поляків зруйнувати цю єдність, завжди втрачає і український народ, і польський народ, і, як зачасту буває, втрачають свою державність, і свою незалежність, і свою силу. І тому саме зараз ми маємо гідно проаналізувати, замислитися над цим і нарешті визначитися, що саме разом українці і поляки, вони можуть вистояти і можуть відбороти свою незалежність і свою державність.
Події, які сталися на цьому місці 355 років, дуже перегукуються з тим, що відбувається сьогодні на сході України. Так само, як і тоді, в 1660 році, так само і сьогодні ця Євразійська орда суне на захід. І коли є незгода, коли є незгода між українцями, коли є незгода між українцями і поляками, народами Центральної Європи, їм легко жар загрібати нашими руками.
Бо завжди, коли були польсько-українські конфлікти, коли була війна поляків і українців або українців між собою, завжди зараз загрібала третя сторона – Москва. І є така пословиця польська: згода будує, незгода руйнує. І це треба її впроваджувати і в Україні, всередині нашого суспільства, і з нашими партнерами по Східній і Центральній Європі, з нашими сусідами.
А потім всі ті, хто був на Шабелянці, чуднівські та приїжджі козаки, священики, воїни АТО, бійці української армії та місцеві жителі спільною колоною вирушили до центру містечка. Учасники ходи урочисто поклали квіти до пам'ятників захисникам вітчизни та нашому великому генієві і пророку Тарасові Шевченку. Події більш як 300-літньої давнини пробуджували роздуми, наштовхували на певні висновки.
Козак – це вільна людина, яка завжди боронила державу, була надзвичайно патріотом своєї батьківщини і утверджувала державність нашої України. Я думаю, що той народ, який не знає свого минулого, ніколи не вартий свого майбутнього. Козаки завжди виділялися своїм патріотизмом, своїм героїзмом, своєю боротьбою за незалежність нашої української держави. І історія козацтва має багато-багато століть.
Коли ми не будемо пам'ятати цих подій, її наслідків, ми не будемо жити в мирі, ми не будемо єдиною, ми не будемо мати державності. Це повинні пам'ятати і в Криму, і на Сході, і на Заході України. Тільки єдина територія, єдина українська нація, український народ буде жити в мирі, коли він буде єдиним.
Чуднівський район на карті нашої області виглядає нині досить оптимістично. До Бердичева і далі на південь тягнуться глибокі чорноземи, на яких виростає добрий врожай. Тож будує нові елеватори фірма «Нібулон», працюють і кормопереробні підприємства, є й деякі заводи. А щоби було кому дбати про розквіт рідної землі, старші передають свої надбання молодшим.
Україна повинна бути вільною, вільною, і ми повинні захищати її.
Вони нам подобаються тим, що вони захищають нашу Україну, волю нашу і те, що вони зберігають нас. Мені подобаються козаки тим, що вони хоробрі, і колись захищали нашу Україну, і ніхто їх ніколи не перемагав.
Високий гість із Києва, голова Ради отаманів українського козацтва Анатолій Грива, теж зазначив, що тільки в єдності, в любові до рідної землі наша сила. Вона допоможе зберегти нашу вітчизну і зробити її квітучою.
Вся Європа нас підтримує, тому що на Майдані ми фактично презентували українську націю по-новому. Всі говорили, що Україна – то Росія, а зараз всі чітко бачать, що Україна – то є Україна. І навіть я чую за кордоном такі, знаєте, дуже видатні, відомі університети, вони перейшли з російської мови на українську. Вони вчили закордонну мову російську. Тепер Україна чітко себе презентувала, ми маємо перспективу. Просто нам треба працювати, триматися один за одного. Козаків дуже багато в Україні, більше 50 всеукраїнських організацій, всього десь більше 800 юридичних осіб. Житомирщина виглядає добре. Житомирщина має багато козаків. На Житомирщині козаки якісь, знаєте, правдиві, вони працюють, вони реально щось роблять. От ваше товариство Чуднівське, реально хлопці служать на фронті, воюють. Чуднівське ваше товариство допомагає в АТО і, ну, і медичним, і харчовим допомогою. Тобто я хочу сказати, що житомирське козацтво якесь таке, знаєте, солідне козацтво. Воно працює реально.
Завершилося дійство великим концертом у районному будинку культури. Чуднівські артисти, професійні та аматори, бажали всім миру на землі та хліба на столі і показали високий рівень майстерності та патріотизму.
Єднаймося, люди, родина, без роду людина билина, в постелі калина. Єднаймося, люди, родина, без роду людина билина, в постелі калина.